Тим часом столичні вулиці продовжують очищувати від снігу. Комунальники протягом дня прибирають Київ, а от керівники деяких підприємств не завжди стежать за прилеглою територією. І через це 400 компаній оштрафують на майже 700 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Наші журналісти запитали у киян, що ті думають про прибирання снігу у столиці.
У нас на Оболони очень чистые дороги, как и для пешеходов, так и для машин.
Плохо на самом деле, действительно плохо.
Давай с нецензурной лексикой.
А де саме ви живете, де погано?
На Троещине.
Погано, да?
Погано, да.
Дуже погано.
А ви?
Погано.
Да ми всі звідти.
Нічого не роблять.
Не сказав би, нічого не наблюдаємо ніякої роботи, чесно кажучи.
В деяких місцях.
Достатньо, да, центральні вулиці достатньо добре прочистені, але оці маленькі, які не є більш там, де людей менше ходить, то там, звісно, жах.
Непогано, взагалі, чистенько, добре.